П'ятий день поспіль на полігоні 3-го полку спецпризначення чутно пісні й постріли. Це тренуються пластуни військового табору «Легіон-19». Десятикласник Богдан – наймолодший учасник. У пласті менше ніж рік. Вирішив пройти вишкіл, щоб випробувати себе.
В пласт йдуть люди, які чогось хочуть, хочуть чогось добитись, хочуть досягнути чогось. Мені це подобається, і з цими людьми приємно спілкуватись і перебувати поруч.
«Легіон» – найскладніший, а тому найповажніший табір пластунів. Упродовж 2 тижнів вони мандрують Україною і випробовують себе у складних умовах. Цьогорічний присвятили пам'яті захисника Донецького аеропорту скаута Євгена Подолянчука.
Він поїхав на свій перший легіон, він його не пройшов, але це йому дало стимул. Він потім вступив в Академію сухопутних військ, що у Львові, ось, і далі вже продовжив свою службу в 3-му полку спецназу.
Цьогоріч у таборі взяли участь 44 пластуни. Перший етап випробувань «Основи виживання» відбувся у Карпатах. Учасники вчили орієнтуватися на місцевості, долати перешкоди та виживати в диких умовах. На цьому етапі табір полишили шестеро. Друга частина – військовий вишкіл провели у Кропивницькому. Нині військові розвідники вчать пластунів тактиці руху розвідгруп.
Зараз ми будемо працювати двійками, четвірка буде вирівнюватись в лінію, і парами ми будемо або наступати, або відходити назад. Всім зрозуміло?
Так, є! Основне завдання, кажуть керівники вишколу, заохотити хлопців до служби у війську. Для цього юнаки вчать топографію та вправляються у стрільбі. Кожного скаута оцінюють за спеціальною системою. Окрім балів за виконання завдань, судді враховують і моральні якості пластунів.
На їхні дії, наприклад, в якійсь екстремальній ситуації, тобто чи якісь там, чи вони проявляють братерськість, чи вони, наприклад, морозяться, наприклад, і кидають друга в біді, наприклад. Ну, це рідко, звісно, буває серед легіонерів.
За навчаннями побратимів спостерігає Юлія. Вона єдина дівчина у таборі. Вишкіл не проходить, надає скаутам медичну допомогу.
В основному це мозолі, тому що дуже багато ходимо. І величезна кількість подряпин. От навіть щойно хлопчик підходив з пальцем, тому що там щось дуже сильно поцарапав.
Пластуни зізнаються, найскладніше морально пристосуватися до умов життя в таборі. Втім, запевняють, готові йти до кінця. До завершення цього етапу випробувань залишилося 4 дні. Що чекає на скаутів далі, організатори тримають в таємниці.
Понесем життя круговерть! Гасло перемога або смерть!
Сергій Михайлин, Сергій Баранюк, Кропивницький, 5 канал.